Просвітницька, охоронна та наставницька місія. З першого вересня у тринадцяти чернівецьких навчальних закладах почали працювати інспектори служби освітньої безпеки. Якщо дитина зазнає булінгу, травм або у закладі освіти знайдені небезпечні речі, це зона відповідальності освітньої безпеки. В яких навчальних закладах Чернівців діє така служба, як ділитимуть обов'язки у школах поліція охорони та інспектори, розбирався Євген Пасайлюк.
Третій рік поспіль укриття, тривожні кнопки, пожежне спостереження, відеонагляд та жовто-блакитні поліцейські наліпки – частина освітнього процесу України. У Чернівецькій громаді п'ятдесят два навчальні заклади під захистом управління поліції охорони.
У кожному закладі на даний час перебуває по одному працівнику. Щодня наші працівники отримують інструктаж. Кожен працівник, який заступає на навчальний заклад, він отримує інструктаж особисто від мене. В процесі несення служби, так скажімо, протягом дня, будь-які нештатні, нестандартні ситуації, чи може якісь поради необхідні, вони телефонують напряму мені. Ну і в кінці дня, як зазвичай, зі всіма нашими об'єктами, зі всіма нашими постами, ми підводимо підведення підсумків зі всіма працівниками.
Для посилення безпекових умов у закладах загальної середньої освіти з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року розпочали роботу і інспектори служби освітньої безпеки. Це не охоронці, а фахівці, які є посередниками між школою, батьками, дітьми та вчителями. Проєкт ініційований Кабінетом міністрів України.
Якщо ми говоримо про охоронців, то це безпека фізичного периметру, це пропускний режим, це контроль за тим, з чим можуть зайти діти чи з ким можуть зайти діти, це дотримання пропускного режиму в закладі освіти. Все ж таки, якщо ми говоримо про поліцейських, які теж поліцейські, але інші, так, з, з СОБу проекту, то вони працюють з, по, по іншому напрямку, тобто тут уже забезпечення самого процесу і освітнього середовища. Так, ну, до прикладу, те, що мені дуже до вподоби, ви знаєте, що в нас, на жаль, у закладах освіти все ще бувають випадки цькування. Цькування може відбуватися як між дітьми, цькування, на жаль, що показала нам історія уже, може відбуватися і працівниками інших структурних підрозділів, або навіть керівництва чи працівників закладу освіти. Тому ось ці працівники теж одним з їхньої функцій є як превенція, так і реакція уже на випадки цькування, якщо такі настають. В Чернівецькій міській територіальній громаді має бути тридцять дев'ять таких спеціалістів, які будуть працювати в школі, в кожній школі по одному. А нині є вже тринадцять закладів загальної середньої освіти, які працюють по цьому процесі.
Інспектор служби освітньої безпеки Іван Іванов, будучи поліціянтом, виїжджав на виклики, де були задіяні діти, тому пройшов навчання, щоб працювати у школі. Сьогодні, шостого вересня, провів перший просвітницький урок про правила дорожньої безпеки для учнів гімназії номер одинадцять.
Ми маємо Проводити години такі, маємо розказувати про булінг, кібербезпеку, правила дорожнього руху. У нас було сорок учасників, які мали пройти відбір. Це проходиться комісія, також проходиться В Л К повністю. Далі після цього, якщо ви пройшли вже цей відбір, то воно виходить, далі ми їхали на навчання у Львові. Ми місяць там училися і там проходили таке, як навчання булінг, ми вивчали повністю, що, що це таке булінг, також виявлення домашнього насильства у дітей. Якщо, наприклад, дитина може підійти, якийсь синяк бути, ми маємо це виявити, маємо запитатися, маємо відвести його до класного керівника, поговорити з ним. Якщо це вже виявляється булінг, то ми направляти будемо додому до них вже спеціалістів, які по цьому працюють.
Раніше охоронцю одинадцятої гімназії доводилось контролювати всі корпуси закладу. Нині його завдання – слідкувати за тими, хто заходить у школу, та спостерігати за коридорами основного приміщення. Відтепер в обов'язках інспектора служби освітньої безпеки робота з учнями та працівниками гімназії.
Він постійно між дітьми, він проходиться приміщеннями у корпусі А, в корпусі Б, він спілкується з дітками, він дає відповіді на безліч запитань. Діти у нас дуже цікаві, їм багато що цікаво знати. І якраз він має можливість спілкуватися з дітками. Це і просвітницька робота, це і наставницька робота. І, звичайно, ми дуже раді тому, і батьки задоволені, адже посилення безпеки закладу, а безпека дітей – це на першому місці. У нас була завжди, особливо зараз у військовий час.
А у десятому ліцеї інспектора служби освітньої безпеки ще немає. Три роки тому заклад оплачував охорону за кошти батьків, які були ініціаторами такої послуги. За підтримки Чернівецької міської ради тут з'явився працівник поліції охорони, як у всіх сорока п'яти навчальних закладах громади. Директорка ліцею зазначає, це посилило безпеку в закладі, проте інспектор теж не завадить.
Якщо буде можливість, звичайно, у міста ще і всі решта школи забезпечити вже таким пілотним проєктом і представникам, будемо, звісно, вдячні. Але моя думка особиста, я думаю, я висловлюю думку всіх батьків і учнів нашого закладу, що чи в військовий час, чи навіть у мирний час охорона потрібна.
Чернівецька громада єдина в області, яка забезпечила всі заклади освіти необхідними безпековими заходами. Від сьогодні, шостого вересня, окрім тринадцяти інспекторів у місті Чернівці, до проєкту долучилися ще дев'ять таких фахівців у освітніх закладах області. Наразі шістнадцять поліціянтів проходять навчання. За інформацією обласної військової адміністрації, їх загалом на Буковині працюватиме вісімдесят вісім. Євген Пасайлюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.